Усім привіт! Вас вітає Харківський обласний центр молоді. І це серія відео «Наш простір всюди». У попередньому випуску ми з вами відвідали Слобожанську громаду та її молодіжний простір «Крок». А сьогодні ми поїдемо до Зміївської громади, де покажемо вам молодіжний хаб, що знаходиться там. Місто Зміїв, до якого ми прямуємо, розташовано на правому березі річки Сіверський Донець. За давньою легендою, у цій місцевості жив змій або дракон за сучасною термінологією. Як підтверджують знахідки археологів, люди селилися тут ще з бронзового віку. Ви обов'язково маєте побачити Козачу гору, Гомільшанські ліси та місцеві кручі. Місто є батьківщиною олімпійського чемпіона Івана Дерюгіна та моделі Діани Гаркуші. Друзі, а ми вже приїхали до міста Зміїв, щоб відзняти для вас матеріал про молодіжний центр «Хаб ідей». До речі, восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року йому виповнилося аж чотири роки. То що ж, заходимо всередину? Поряд зі мною куратор центру «Hub Idei» Ольга Паралигіна. Та чому молодь приходить до цього центру? Що її так приваблює?
Це, на мою думку, наявність цікавих подій, можливість самореалізуватися, долучити, долучитися до нас як волонтери і волонтерки, допомагати і, можливо, спробувати створювати свої якісь події, реалізовувати свої ідеї. Наша місія – надати умови і можливості для молоді, для самореалізації її, щоб перетворити місто Зміїв і Зміївську громаду з місця, де мешкаєш, на місце можливостей.
Ось якщо описати молодь, яка приходить до цього центру, як би ви загалом описали її, скажімо так, портрет?
дванадцять-сімнадцять років. Ось місцеві мешканці і внутрішньо переміщені особи. Має інтерес до участі активній у громаді, хоче реалізовувати себе ініціативно, хоче культурно проводити дозвілля своє. Тому у нас є клуб мафії, ігровий клуб. Тут дуже багато людей приходить. У нас уже дві групи, ми об'єднуємося на дві. Талановита у нас вся молодь і хоче своє місто і громаду зробити краще.
Як працює центр після повномасштабного вторгнення?
Перші дні, звичайно, що всі були розгублені, да, не тільки молодь і інші люди.
Тому ми координували роботу доставки в нашу рідну громаду. Перше, що то приїхало, це там товари для дітей, тобто ця допомога пішла і видавалася. Потім через пару десь тижнів пішло більше допомоги, почав з'являтися гуманітарний штаб, і ми тут разом з партнерами приймали допомогу, видавали, так прийшло багато людей, всі допомагали, молодці. І, наскільки мені відомо, ми єдиний молодіжний центр, за ініціативи якого видавалася гуманітарна допомога для молоді, яка втратила роботу, місцевої молоді. І ми вирішили, прийняли рішення, що ми будемо рухатися в напрямку молодіжної політики і стали переформатовувати свою діяльність в молодіжну роботу.
Добрий день, Павло Вікторович. Я рада сьогодні з вами поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, чи ви вважаєте взагалі потрібним розвиток молодіжної політики в Змійові?
Це саме болюче питання на теперішній час після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. У нас дуже багато дітей виїхало з території. Тому необхідно створювати всі умови для того, щоб наші діти залишалися на території Зміївщини, здобували професію, здобували освіту і потім працювали на розвиток нашої Зміївщини, Харківської області, загалом України.
Які заходи частіше за все от тут проходять?
Це у нас молодіжний центр як освітньо-дозвільний.
Угу.
У нас є і освітні заходи, і розважальні. Молодь приходить, спілкується один з одним, тому що їм не вистачає спілкування, і, і наш молодіжний центр є місцем для їхніх зустрічей.
Багато загалом приходить до вас активних учасників вашої громади?
В середньому на місяць у нас відвідує десь двісті-двісті п'ятдесят осіб. Ну, тобто молодь, діти.
А хто приходить до вас у центр? Як би ви описали молодь, яка з'являється у вас на фотках, в сторіс?
Ну, до нас приходять молодь, які хочуть відвідувати нас, які а, їм цікаво відвідувати заняття, які в нас відбуваються, от так як освітні, розважальні, сьогодні практичні уроки з хімії та фізики. Їм дуже подобається, і наш молодіжний центр слугує як укриття, тобто безпечне місце, вони почувають себе тут безпечно.
І наша наступна співрозмовниця Віра. Розкажи про себе, привіт!
Привіт, я Віра, я внутрішньо переміщена особа, приїхала до Змієва з Куп'янська, займаюся в хабі волонтерством. Сьогодні, наприклад, я допомагала нашій кураторці записувати людей.
Угу.
Граємо ми завжди, ну, найчастіше в мафію, в настільні ігри, дивимося мультфільми.
Ну, а як волонтерка я допомагаю.
Угу. А яка гра або, можливо, захід саме тобі подобається в центрі найбільше?
Мені подобається класична мафія, тому що е, у ній приймають участь багато дорослих, і з ними цікавіше грати. І ще мені подобається приходити на тренінги, слухати.
А як зазвичай ви проводите час із своїми друзями у хабі?
Ну, ми граємо, спілкуємося. Е, мені, ну, мені в хабі дуже подобається. Я не можу дочекатися наступного його приходу в хаб, тому що мені нудно, нудно вдома.
Угу, звісно.
Е, навіть якщо уроки проходять е, дистанційно, але проходять, е, але я все одно хочу в хаб чи піти в школу. Я знайшла в хабі собі більше друзів, е, більше знайомих. Е, з- Зараз е, в нас в країні дуже нелегкий стан, і приходить, ну, я приходжу в хаб, щоб якось розгрузитись від цього всього, ну, хочеться якось відволіктись.
Угу, угу. Нова локація і нова співрозмовниця. Привіт!
Привіт.
Карина, розкажи про себе, чим ти займаєшся у цьому хабі.
Буває, ми відвідуємо мультфільми, плануємо додати якісь фільми, щось перегляди, щоб було е, інтересніше і цікавіше це дивитися. Відвідую мафію, тренінги, які були, здорові та нездорові стосунки, тема була поки що.
Угу. А що тебе загалом змотивувало піти у цей хаб?
Друзі, тому що сказали, то що тут весело, можна поговорити, розважитись, пограти в щось.
Угу. Угу.
Так, так. Тобто, як е, приходити учасником, це більш цікавіше, тому що ти можеш пограти в якісь ігри.
Тобто ти можеш зайти, одразу ознайомитися, що тут відбувається, де центр бере участь.
Так.
Це круто. Дуже дякую тобі. А ми підемо грати зараз у мафію.